Богородиця у повний зріст з'явилась дітлахам. Чотири хлопчики відпочивали на дамбі річки Бистриця Надвірнянська у Угорниках. Діти пригадують, небо затягнули дощові хмари. Раптом яскраво засвітило сонце, згодом пролунав грім. Такі зміни природи підлітки зафіксували на власні мобільні. Під час перегляду зображень побачили щось незвичайне.
Ми прийшли погуляти на, на дамбу, поїсти насіння. Сіли і хотіли подивитися, в кого краща камера. Так як я перший сфотографував, і в мене вийшла така фотографія. Він сфотографував на десь на хвилину пізніше, ніж я. То в нього нічого не було вже на камері.
Ми довго не могли розібрати, що це. Ми подивилися, придивилися ближче. Нам здавалося перше, що це е, якась пляшка, але потім виявилося, що це Матінка Божа. У нас ще були сумніви, що це Ісус Христос.
Священники кажуть, зображення – знак Божий. Вони переконані, таким чином хоронителька засвідчує свою опіку над українцями.
Це об'явлення було таким е, цікавим, тому що статуя цієї Богородиці, яка є на фотографії, вона є нестандартна. От дуже багато вже тепер є теорій, що це є фотошоп, що це десь там хлопці зробили, бо зараз можливо все зробити. Але в мене така думка прийшла на голову, що я сьогодні спеціально сів в інтернеті, намагався знайти чи ікону, чи, фо-, чи статую, чи ще якесь зображення Богородиці, власне, в такому вигляді. І я не міг цього знайти.
Місцеві зображенням святого лику також втішені. Божа присутність на щастя. Між тим, сільський голова Угорників пригадує, на цьому місці було зафіксовано кілька нещасних випадків.
Кілька дітей в різні періоди тут загинули, втопилися. І саме в цьому місці явилася Богородиця. Це було в різні часи, було і понад двадцять років назад, було і шість років назад, і, і, і менше. Так, траплялися такі випадки. Ну, це діти не нашого села.
Правдивість світлин з'явлення Божої Матері ставлять під сумнів досвідчені фотографи. Кажуть, у час інформаційних технологій та різноманіття спеціальних програм для обробки фотографій створити таке диво не проблема. Професійний фотограф Ярема Проців детально проаналізував світлину. Показує, зробити якісний монтаж можна, але сумнівається, що його зробили підлітки.
Я можу дати на вісімдесят відсотків, або це робив спец, який просто вміє це добре зробити. Якщо ті хлопчики знають якогось такого спеца, щоб міг так точно підігнати ці всі пікселі. Бо видно, що вони рівномірні, одинакові. Такі явища бувають різними, бувають майже дуже розмитими. Це може бути тільки якесь світло. В даному випадку, можливо, воно було і чітким. Справа в тому, ми не знаємо, наскільки ці явища вони не одинакові завжди. На небі по одному буває цей. Я вірю, що воно таке буває, але й чув про те, що і зловживають цим просто для піаритися.
Щоб завести, бо люди це люблять.
Об'явлення Пресвятої Богородиці відбувалось в різних країнах та в різний час. Найбільш відомі місця України – це Зарваниця та Почаїв на Тернопільщині, а святим місцям – Фатіма у Португалії, Люрд у Франції та Междугор'я у Герцеговині поклоняється більшість православних та католиків світу. Ірина Тимчишин, Сергій Щочкін. Новини на вежі.